Друзі, всім привіт! Давно з вами не бачилися. Ну і сьогодні у нас, як завжди, чи не як завжди, як найчастіше буде розпаковка посилок з Аліекспресу. Ну що ж, сідайтеся зручніше і приступаємо. Так, перша наша посилочка. Так, що це в нас таке? М? О, а це у нас штанішки літні для нашої дівчинки Даринки. Ну, такі тоненькі, хороші. Запаху ніякого не мають. Ніби хороша якість. Поїхали далі. Так, і тут у нас... Ого, ого. Дивіться, який пакаван шкарпеток. Ну, шкарпетки маленькі. Шкарпетки, певно, на мою дружину. Або навіть і на дочку, їм обом підійде. <laughs> Ну, зато багато. Так, поїхали далі. О, тут у нас зразу дві посилки. <laughs> Що це таке? Миша? Це мишка. Блін, як її відкрити? Не получиться. Заклеєно. <laughs> Ну, котам гратися. Так, погнали далі. Що це таке? Так, зараз я проконсультуюся і вам скажу, що це таке. Коротше, це заколка, типа, і воно якось там закручується з ним волосся. Я не знаю, для чого це воно і взагалі, як на мене, така річ. Непрактична. Погнали далі. Давайте ще цю велику, а потім ще маленькі. Так, щоб нічого не розрізати. Обережненько треба.
Так. Ну як так пакувати, щоб плаття було поза пакетом? Це ж не я ж його розрізав. Ну, я не знаю. Так, це, це таке ось платтячко. Зараз вам спробую показати. Таке досить непогане, цікаве. Це швидше за все. Ой, це швидше за все на мою донечку. Так, забираємо. Поїхали далі. У нас тут ще щось з платтям було. М. Певно, якийсь поясок. Так, дійсно, поясок. Є. Поїхали далі. Тепер якийсь металолом. Так, о, а це вже штука, яка потрібна мені. Це ось такі закладні з гайками. Тобто ви собі десь заклали, потім болтиком шайбою прижалися. Ну, це я брав для автомобіля, щоб там защиту можна було прикрутити, тому що там вже дирки вже великі, кліпси випадають. А ось таке, така штука — це непогане рішення. З різьбою всередині. Все як має бути. Поїхали далі. Наступний пакетик. Ну. М. Ну, це з цієї ж рубрики, що за заколка для волосся, чи як воно. І знову ж таки, дивіться, насипом поставили і пакетик до нього збоку. Я не знаю, як так пакувати можна. Так, і остання посилка у нас на сьогодні. А може й не остання, може ще щось приїде, дозніму вам. А, от, дивіться. Це провід червоний і чорний, тут його, по-моєму, по метрові. Це спеціальний провід, він незвичайний, тут в нього якась така оболонка силіконова, дуже м'ягенький. От, мідний, де він багатожильний, м'який. І він там, по-моєму, напилення якогось срібла є на ньому, чи що, на цих жилах, щоб в нього був маленький, маленький опір. Щоб невеликий опір був, щоб можна використовувати його було до щупів, до тестера і тому подібне. Ну, поки що на цьому все. Так, поки я збирався виставити відео з посилками, тут приїхали мені ще посилки. Тому будемо продовжувати розпаковку. Так, поїхали далі.
Так, і тут у нас, тут у нас, тут у нас карімат. Йолки-палки. Запакований так що. Попробуй розріж. Неохота порізати його. Так. Так, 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 так. Ось такий карімат. Чим він хороший, в нього така структура, він як, як вам сказати, як якийсь синтетичний каучук чи що, щось типу того, якийсь такий матеріал. Дуже м'ягенький, прикольний. Ну, по товщині. Пише десять міліметрів. В принципі, непогано. У нас зазвичай в Епіцентрі продаються якісь, просто як наче подложка під якийсь паркет, тільки то, що грубше. А тут реально він крутіший. Так, поїхали далі. Давайте цю посилочку. Чорненька. Так, це в нас ніж, щоб чистити рибу. Ну, зрозуміли, тут луска здирається вже. Ніж металічний. Пластина, тобто металічна, бо бувають вони з пластмасою, то пластмасових надовго не вистачає. Далі є ще ось тут ножик, щоб розпороти карася, розпанахати. І потім собі відкрили, луску висипали, і у вас на кухні чистенько. Хороша штука. Поїхали далі. Так, що в нас тут? Опаньки. О, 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 а це крута штука. Дивіться, це точкова зварка для літій-іонних акумуляторів. Ну, можна літій-іонні, залізофосфатні паяти. Так, що ми маємо? Саму сварку з щупами. Бачите, щупи, термоусадка треба буде нагріти. Далі дали кусочок нам нікелевої ленти чи стрічки, щоб можна було попробувати паяти. Ну, не паяти, зварювати. Ну і кабель зарядки. От і все. Так. Ну, цю штуку треба обов'язково протестувати. Тому що я її дуже чекав. А для чого я її чекав, побачите в наступних відео. Так, і ще одна посилочка.
Тут в цій посилці всього багато. Так, перше, це у нас автомобільна зарядка. А ну, подивимося. Да, цей раз, на жаль, не пощастило. Звичайні порти. От коли тут один порт фіолетовий, то він тоді видає до ста, до ста ват може видавати. Перевірено, цей попростіший. Ну нічого. Така автомобільна зарядка. Далі. О, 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 о. Ця штука мені теж дуже треба. Це у нас така сітка для мотоцикла. Щоб можна було чи на багажник, чи на сідушку щось прицепити. Така, знаєте, <laughs> досить така якісна, хороша. Цікаво, цікаво. Поїхали далі. І тут у нас лампочки. Лампочки для мопедів. В чому прикол таких лампочок? Вони тут лінзовані. У них дуже хороше світло. Це підходять для мопедів таких як Альфа, Дельта, ну, самі бачите, який патрончик. От. Світять, ну, набагато краще, ніж звичайна штатна галогенова лампочка. Так, і тут у нас теж така сама. З лінзою. Ну, на цьому в мене все. До наступних відео. Всім добра, миру, до побачення.